Йой, Сіролап?
Засідка. Мурмяв.
Вибач, я думав, це чужий.
Схоже на те.
А що мені лишалось робити, якщо ти на мене поліз?
Я не ліз, а непомітно підкрадався.
Непомітно, ти впав, як кривобокий борсук.
За кривобокого даси відповідь. Ти надто швидко здався.
Головне для вояка — застати ворога зненацька.
Як твоє завдання?
Все було добре, доки ти не сполохав мою полівку.
Вибач.
Нічого, ти ж не навмисне.
А ти куди йдеш? Часом не на кордон вітряного клану? Мені здалося, Левосерд посилав тебе туди передати щось Синьозірки.
Думав спочатку пополювати, моторошно їсти хочеться.
Мені теж, тільки спочатку треба спіймати щось клану. Готовий заявити, що Пісколапка і Порохолап їдять на мисливських завданнях.
Може, вони так і роблять, але це перше самостійне завдання.
А ти, звичайно, хочеш хорошого враження.
А що за послання від Синьозірки?
Вона хоче, щоб патрульні зібрались на кордоні. Здається, хтось з тіньових ходив на території.
Тоді йди швидше.
У мене ще багато часу. Думаю допомогти тобі пополювати.
Та сам зловлю, їх тут багато.
Ти правий, але їх треба ще спіймати.
Чуєш, лисиця?
Тобі не здається, що запах надто свіжий?
Ти правий, лисиця десь недалеко. Дивись.
То це лисиця, ну і пика.
Добре сказано.
Я якраз за такою йшов, коли ми познайомились.
Скоріш вона за тобою йшла. Треба попередити королев, що вона близько, бо лисиця, як і борсуки, можуть бити кошенят.
А як виглядає борсук?
Борсуки великі чорнобілі, а ще коротконогі. Якщо побачиш, то зразу впізнаєш. Як думаєш, чому коцохвіст, якому борсук відкусив хвіст, не може влізти на дерево?
Чому?
Боїться впасти. Коту потрібен хвіст, щоб приземлятись на лапи.
За нею.
Пішла.
Громошлях.
Я й не думав, що ми так далеко.
Ти колись був по той бік громошляху?
Вогнелап, стережись! Ти мишомізкий.
Я просто хотів дізнатися поближче, що таке громошлях.
Ходімо, краще швидше рухатись.
Мені здається, я бачу тіньового вояка.
Правда? Ну тоді потвора вчасно під'їхала, де один тіньовий вояк, там і десять. Мені час іти, може, Левосерд дозволить пополювати з тобою.
От би теж піти кудись на таке завдання.